Вітаємо, друзі! Щиро бажаємо вдалого понеділка всім, хто розпочинає робочий тиждень у компанії «Ранку вдома».
7:30 на годиннику і найцікавішу інформацію вже готові з вами поділитися ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
Маестро Руслан Шукюров зробить цей ранок мелодійним. А наш шеф-кухар Чаба Бакош потішить новими кулінарними шедеврами. Чабо, доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Що сьогодні у нашому ранковому меню?
По-перше, я вас вітаю. Сьогодні день домашньої кухні, так що у нас сьогодні буде дома домашня їжа, будуть домашні котлети, пюрешка, капустний салат і на десерт оладушки з яблуками.
Клас. О, клас.
Чабо, ідеальніше старт нового робочого тижня і не придумати.
Чекаю. Чекаємо обов'язково зустрічі на твоїй кухні. А поки що про головні теми нашого етеру.
Сьогодні ми розповімо, хто і де знайшов нову, досі невідому комаху і чи не шкідлива вона для людства.
З'ясуємо, де нашим ветеранам допомагають з адаптацією до цивільного життя та вчать, як швидко знайти роботу або відкрити власну справу.
Послухаємо лікарів. Вони підкажуть, які пігулки можуть нашкодити організму та як підтримати здоров'я щитовидки за допомогою звичайних продуктів.
А ще дізнаємося, як протистояти російському повітряному терору і до чого тут взагалі новітні українські розробки. Та спершу, звичайно, хочемо висловити неймовірну подяку нашим захисникам і захисницям за можливість починати цей день.
На календарі 25 листопада і цього дня 186 років тому народився видатний український письменник, автор відомої повісті «Кайдашева сім'я» Іван Семенович Нечуй-Левицький.
Свою літературну діяльність письменник розпочав у 30 років, а секрет успіху його творів розкрив одним своїм висловом: «Писати треба так, як люди говорять».
21 рік життя Нечуй-Левицький віддав вчителюванню, ніколи не пиячив і не сварився. Був дивакуватим, як і всі генії. Завжди ходив з парасолькою і лягав спати рівно о 22-й. Навіть з власного ювілею пішов спати, не дослухавши вітальних промов.
Пишаємося нашим українським письменником і не забуваємо його геніальні твори. А які ще свята та визначні історичні події сталися цього дня у різні роки, дивіться далі.
25 листопада 1810 року народився видатний хірург Микола Пирогов. Творець військово-польової хірургії, він першим на полі бою застосував наркоз і гіпсову пов'язку, а також створив атлас анатомії людини. На його рахунку тисячі операцій та врятованих життів.
Сьогодні 186 років від дня народження майстра українського слова Івана Нечуй-Левицького. Разом з науковцем Іваном Пулюєм та письменником Пантелеймоном Кулішем він зробив перший повний український переклад Біблії. Одна з найвідоміших повістей прозаїка «Кайдашева сім'я». Сюжет ґрунтується на реальних подіях і написаний яскраво та ексцентрично. День народження сьогодні і в співзасновника легендарної автомобілебудівної компанії Mercedes-Benz Карла Бенца. Патент на свій перший автомобіль він отримав у 41 рік. Серед головних переваг автомобілів Бенца – стильний дизайн, висока якість і безпека. Mercedes-Benz – це найдорожчий преміальний автомобільний бренд у світі, вартість якого оцінюється у майже 60 мільярдів доларів. Цього дня 1867 року шведський хімік Альфред Нобель запатентував динаміт. Вибухову речовину він отримав під час експерименту зі змішування нітрогліцерину та діатоміту. Винахід зробив Нобеля мільйонером. Динаміт активно використовувався як основна вибухова суміш у гірничій справі до середини ХХ століття. Сьогодні Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. Жорстоке поводження з жінками – глобальна проблема людства, яка досі не вирішена. Кожна третя жінка у світі є жертвою фізичного або сексуального насильства. А яким буде 25 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.